На Волинь 9 жовтня із робочим візитом приїхав заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько. Під час зустрічі у Волинській ОВА обговорили питання впровадження ветеранської політики на теренах краю, надання медичних послуг, навчання та працевлаштування, психологічна допомога, забезпечення житлом, соціальні виплати тощо. Як зазначив Руслан Приходько, наразі в Україні налічується 1,4 мільйона ветеранів, і ця цифра невпинно зростає. Тому головне завдання для міністерства – це максимально допомогти кожному ветерану адаптуватися до нового життя. Заступник міністра відзначив якісну роботу Міністерства охорони здоров'я у наданні медичної допомоги та реабілітації військових. Натомість заступник голови обласної державної адміністрації Тарас Шкітер розповів про успішний досвід волинських медиків у лікуванні поранених воїнів. Ветеранська політика – це питання пріоритетне, тому будемо кардинально змінювати підходи. Наше завдання – максимально відновити людину. Ветерани мають бути активними учасниками громадського життя. Це і є головна мета ветеранської політики, наголосив заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько.